Він пережив на своїй посаді трьох прем'єрів. Урядовий рекордсмен Арсен Аваков понад сім років очолював Міністерство внутрішніх справ України і поляризував українське суспільство. Одні його хвалили як ефективного керівника, а інші різко критикували і регулярно влаштовували мітинги з вимогами піти у відставку.
Вічний глава М В С.
Арсен Аваков став міністром внутрішніх справ ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Змінювалися очільники уряду, Володимир Зеленський став президентом з обіцянкою нових облич, а Аваков залишався і тільки посилював свій вплив, контролюючи Нацполіцію, Нацгвардію, прикордонників, міграційну, а також Держслужбу з надзвичайних ситуацій. Він створив у цих структурах своєрідну систему особистих зобов'язань, вважають оглядачі, і мав не формальний, а реальний контроль над силовиками. Зеленський називав Авакова потужним міністром і досі вважав, що немає кращого кандидата на цю посаду. За словами експертів, претензій до Авакова у Зеленського чимало, але через кадровий голод у «Слуг народу» замінити його не було ким, та й побоювались це робити. Суспільство переконували, що якщо звільнити Авакова, то і так недосконала робота М В С завалиться, і ситуація зі злочинністю в Україні ще більше погіршиться. Ці страхи і є одним із секретів виживання Авакова протягом рекордного періоду на посаді, вважають оглядачі.
Здобутки за версією Авакова.
Загальний рівень злочинності в Україні у дві тисячі двадцятому році знизився на сімнадцять відсотків, крадіжок поменшало на тридцять відсотків, а грабежів на тридцять три відсотки, звітують у Нацполіції. А найчастішим проступком було порушення маскового режиму. Коли Арсен Аваков звітував у Верховній Раді минулого року, то запевняв, що рівень розкриття злочинів в Україні понад дев'яносто відсотків, а середній показник реєстрації умисних убивств нині майже втричі менший порівняно з дев'яностими роками, стверджують у М В С.
Шановний народе України, вельмишановний пане Президенте, шановні депутати! Я не міністр охорони здоров'я, але прийшов найбільш актуально. Зараз я продемонструю ще одну новину, яку ми зараз будемо пропонувати вам.
Аваков пишається запуском автоматичної системи фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху, а також сервісами М В С, передусім цифровими документами в рамках спільного з Мінцифри проєкту «Дія».
Це отакий додаток, називається він MyHealth. Ми будемо його презентувати, і кожен зможе користуватися їм терміново і зв'язатися з поліцією.
До своїх головних здобутків Аваков приписує реформу Нацполіції і М В С, мовляв, правоохоронна система стала прозорішою, більш підконтрольною суспільству. І це проявляється, зокрема, в реакції відомства на тортури і зґвалтування, які вчинили поліцейські в Кагарлику в травні минулого року. За словами міністра, подібні резонансні події тепер не приховують і їм не потурають. Кагарлицький відділ поліції повністю розформований, результати розслідування передали до суду. Також Аваков запевняв в успішному ході розслідування масової стрілянини у Броварах, що сталося теж у травні минулого року, коли перевізники перерозподіляли контроль над міжміськими маршрутами. Нині справа проти п'ятнадцятьох осіб за звинуваченням у бандитизмі також передана до суду.
Головні закиди критиків.
Попри звіти Авакова про успіхи в реформі правоохоронних органів, саме йому активісти закидають провал цієї реформи. Чимало силовиків, які не пройшли переатестацію, поновилися на посадах і отримали компенсації. А серед молодих кадрів, які пройшли конкурсну роботу в новій поліції, спостерігалась хвиля масових звільнень розчарованих правоохоронців. Авакова звинувачували у злочинній недбалості деяких працівників, зокрема під час трагічних подій у Княжичах у грудні дві тисячі шістнадцятого, коли внаслідок перестрілки між поліцією охорони та спецпідрозділом «Корт» загинуло п'ятеро правоохоронців. Усю країну також шокувало вбивство п'ятирічного хлопчика у Переяславі-Хмельницькому, коли двоє п'яних поліцейських стріляли по банках. Українці все ще нагадують міністру і про корупційний скандал з так званими рюкзаками Авакова. Його син Олександр фігурував у справі про розтрату державних коштів під час закупівлі рюкзаків для Нацгвардії України. Їхня вартість була завищеною, а якість не відповідала стандартам. Зрештою, справу закрили. Найбільше ж критики на адресу Авакова за бездіяльність і неналежне розслідування резонансних вбивств і нападів на журналістів та активістів. Це, зокрема, справи Катерини Гандзюк, Ірини Ноздровської, Павла Шеремета. Розслідування вбивства журналіста білоруського походження викликає особливе обурення у суспільстві. Правоохоронці назвали імена підозрюваних, але багато хто вважає обвинувачення проти них сфабрикованими, а докази непереконливими, що спричинило хвилю протестів.
Інформація, яку ви отримаєте, на жаль,
Ця справа найбільше б'є по репутації Авакова. За три роки після гучних заяв міністра слідство не показало реальних результатів. Наразі справа знаходиться у суді і до завершення процесу ще далеко. За словами Зеленського, відповідальність за цю справу несе особисто Аваков і має довести її до кінця. Утім, сам міністр, подаючи у відставку, схоже, хоче позбутися будь-якої відповідальності.
Встановлено, що до вчинення цих кримінальних правопорушень заворушень причетні деякі відомі політичні діячі.